Ребят, а ви знаєте, що коли у нас ЗНО перетворилося на ен ем те, деякі задачі на ен ем те по хімії вимагають не тільки знань хімії, а вимагають хімічно-математичної кмітливості. І зараз ми одну таку задачу розберемо. До речі, це задача із ен ем те дві тисячі двадцять п'ятого року. Так от, нам сказали, що якийсь оксид, е, невідомого хімічного елемента, який знаходиться в другій групі, вступає в хімічну реакцію із сульфатною кислотою. В результаті цієї хімічної реакції утворюється середня сіль. Причому нам говорять про те, що маса ось цієї солі, яка утворюється в результаті реакції, буде втричі більше, ніж маса оксиду, який вступає в цю хімічну реакцію. І нам потрібно знайти молярну масу цього невідомого металу. Ну, в зв'язку з тим, що цей метал у нас в другій групі, валентність цього металу буде два, і ось така буде формула оксиду, ну, нам, до речі, і підказали, і ось така буде формула солі. З чого ми починаємо? Ми з вами почнемо із того, що нам в умові сказали, що маса солі буде втричі більша за масу оксиду. І я зараз хочу ось цю масу солі якось записати, виразити по-іншому. А для цього я пригадаю формулу, за якою можна знайти масу. Так от, ми всі дуже добре знаємо, що є така формула: кількість – це маса поділена на молярну масу. З цієї формули для того, щоб знайти масу, нам потрібно кількість перемножити на молярну масу. І ось цією формулою я зараз і буду користуватися. Я по цій формулі зараз виражу і масу верхньої речовини, і масу нижньої речовини. Як я це запишу? Що маса ось цієї речовини – це кількість цієї речовини помножена на молярну масу, а друга – це буде кількість нижньої речовини оксиду помножена на молярну масу. А тепер, ребят, зверніть увагу, що в цій реакції і перед оксидом, і перед сіллю стоять однаковісінькі коефіцієнти, ну, точніше, один-один. Тому це означає, що кількості і оксиду, і солі будуть однаковісінькі. Відповідно, кількість цієї речовини і кількість цієї речовини будуть однакові. І я можу ось ці множники просто-напросто скоротити. Тепер, ребят, я спробую виразити, а як же можна виразити молярну масу ось цієї солі? Що мені для цього потрібно? Для цього мені потрібно уявити, що нехай я молярну масу мого невідомого елемента позначу за х. За таблицею Менделєєва я знаю відносну атомну масу сульфуру тридцять два та оксигену шістнадцять. Звідси, як я можу виразити цю молярну масу? Це буде х та плюс маса сульфуру та плюс шістдесят чотири. Що це таке? Це маса чотирьох атомів оксигену. шістнадцять на чотири.
Тепер я так само спробую виразити молярну масу оксиду. Який це елемент, я не знаю, але я знаю оксиген. Відповідно, молярна маса ось цього оксиду буде х плюс шістнадцять. Ну, тепер я трішечки е, ну, напишу правильніше цей дріб, і звідси у мене буде дріб такий: х плюс дев'яносто шість відноситься до х плюс шістнадцять, а тепер ще раз подивимося в нашу умову, і ми пригадаємо, що маса от солі буде більша за масу оксиду втричі. Отже, ми напишемо, що все рівно, що три до одного. І тепер, ребят, ми нашу задачу умовно звели до розв'язку ось такого прикладу. Х плюс дев'яносто шість відноситься до х плюс шістнадцять як три до одного. Що я тепер зроблю? Я тепер переведу ось цей дріб у лінійне рівняння. Я пам'ятаю, що добуток ось цих чисел дорівнює добутку ось цих чисел. Відповідно, три помножити на х плюс шістнадцять все рівно, що х плюс дев'яносто шість. Ну, тепер, звичайно, я відкрию дужечки, у мене буде три х плюс сорок вісім, х плюс дев'яносто шість. Пам'ятаємо, що ми числа з іксами переносимо в одну частину, числа з ікса без іксів переносимо в іншу частину, і в нас виходить ось таке математичне рівняння. Простіше кажучи, ми з вами дійшли до того, що два ікс дорівнює сорок вісім. Ну і звідси, відповідно, х буде дорівнювати двадцять чотири. Ми зараз з вами знайшли молярну масу того невідомого елемента, який нам загадали. Тобто ми вже відповідь знайшли, але давайте на всякий випадок ми перевіримо, ну, взагалі такий елемент існує чи ні. Так от, ребят, якщо ми відкриємо табличку Менделєєва, то ми побачимо, що такий елемент дійсно є, це буде елемент магній, і пам'ятаємо, нам сказали, що цей елемент знаходиться в другій групі. Дійсно, наш елемент магній знаходиться в другій групі. Отже, задачу ми зробили, і правильна відповідь задачі буде двадцять чотири.